Христос вимагає від вас, щоб ви йшли проти течії. Ви повинні від себе вимагати, навіть якщо б інші від вас не вимагали. Випливи на духовну глибину. Не бійтеся любові, котра ставить людині випробовування. Ті випробовування, власне, можуть зробити вашу любов справжньою любов'ю. Нехай зійде Дух Твій і відновить обличчя землі, цієї землі. Не бійтеся, виплиньте на глибину, відкрийте двері для Ісуса. Візьми своє життя і зроби його шедевром. Людина велика не через те, чим вона володіє, а через те, ким є, не через те, що має, але чим ділиться з ближніми. Чистота серця дана кожній людині. Людина постійно повинна робити зусилля, щоб протидіяти силам зла, тим, що діють іззовні, і зсередини, силам, які хочуть відірвати її від Бога. У серці людини йде постійна боротьба за правду і щастя. Для того, щоб отримати перемогу в цій битві, людина повинна звернутися до Христа. Вийти переможцем може лише той, хто укріплений Його силою. Те, що нас єднає, більше від того, що нас ділить. Родина, котра Богом сильна, стає силою людини і всього народу. Тільки з Божою допомогою ви зможете сміливо вийти назустріч усім викликам сьогодення. Іван Павло II помер після тяжкої тривалої хвороби 2 квітня 2005 року. І чи не весь світ завмер у жалобі. Понад 4 мільйони людей приїхали тими днями до Рима. Люди стояли по 13 годин у черзі, щоб віддати останню шану своєму пастирю. А 27 квітня